Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Російська військова машина деградувала та пробиває днище за днищем у війні проти України. Такого висновку дійшов російський військовий зв'язківець Андрій Морозов на прізвисько Мурз. Своїми песимістичними думками він поділився двадцять четвертого травня у Telegram. Мурз засмутився після того, як двадцять два російські солдати потрапили в полон З С У в одному бою. Мобіки були схоплені, не чинивши опору, і це стандартна ситуація при м'ясних штурмах. Солдатів на них кидають без підготовки, бронетехніки та артилерійської підтримки. Найчастіше таких штурмовиків З С У знищують у бою, цим пощастило залишитися живими. Мурз запевнив, що далі ситуація погіршуватиметься, оскільки якість російської армії знижується протягом війни. Коли я минулого літа писав, що такими темпами ми побачимо атаки по Михайловськи з лопатними держаками, я не жартував, я був традиційно смертельно серйозним, написав окупант. Він упевнений, що такі лопатні штурми росіян світ спостерігатиме під час великого контрнаступу Сил оборони України. Намагаючись стримати прорив, Кремль оголосить нову мобілізацію, кидатиме людей у бій з поїздів без навчання і з держаками від лопат як зброєю. Гірше ще буде, неодмінно буде, наші не прийдуть, усі наші це ми, констатував Мурз. Раніше повідомлялося, що зет-бойовик Мурз пророкує Р Ф катастрофічну поразку. Я не можу згадати жодної військової кампанії в історії, в якій одна зі сторін так планомірно готувала б власну катастрофічну поразку. На жаль, ця сторона наше військово-політичне керівництво, написав російський бойовик. Він запевнив, що Росія повністю провалила підготовку до оборони, має проблеми з управлінням, зв'язком, артилерією та боєприпасами, а також з резервами. Особливо біда у Зе Ес Ер Еф зі зв'язком, який Мурз влучно охарактеризував як дно дніща. Він запевняє, що З С У дуже якісно підготувалися до свого контрнаступу та отримали чисельну та якісну перевагу. Противник багато попрацював над тим, щоб зробити собі добрі, придатні ударні кулаки, запевнив Мурз. Він припустив, що в рамках контрнаступу З С У хитро добиватимуть залишки російських резервів на Донбасі, втягуючи їх у бої на своїх умовах. Така м'ясорубка, на його думку, працюватиме на Бахмутському та Донецькому напрямках. Це супроводжуватиметься рейдами З С У на Дніпрі, провокаціями на кордоні та нагнітанням панічних настроїв у російському суспільстві. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.